Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Обрали та чи надовго? Вчора на засіданні сесії обласної ради депутати голосували за нового голову. В результаті з ним став Микола Драганчук. Проте відразу ж почалася ширитися інформація, що це ненадовго. Так, нардеп Ігор Мосійчук у своїй сторінці на Фейсбуці написав, що на політраді партії «Батьківщина» було прийнято рішення, аби зобов'язати Миколу Драганчука скласти повноваження. Чи це насправді так, ви дізнаєтесь вже з вечірнього випуску новин, адже сьогодні по обіді новообраний голова облради скликає журналістів, аби зробити заяву. Як не з пікетом, то з плакатом. Так вже традиційно засідання сесії обласної не проходить без цікавинок. Так і цього разу президію прикрасив плакат із написом «Ні федералізації» та фото Віктора Медведчука і обласного депутата Миколи Кучерука. Реакція останнього не змусила на себе довго чекати. Микола Кучерук вийшов до трибуни та вимагав від присутніх, аби хтось зізнався, хто це зробив і навіщо. Далі пряма мова.
Я зараз запитую вас усіх, хто візьме відповідальність і скаже мені в очі, що я посібник Медведчука? Встаньте, підведіться, скажіть націоналісту Кучеруку, якого мати за зв'язки з УПА відсиділа 10 років. Нема сміливих. Я вам хочу сказати наступне. Завжди треба, щоб був межа.
На злощасному пішохідному переході на вулиці Соборній навпроти головного корпусу НВГП таки може з'явитись світлофор. За словами начальника управління транспорту Рівного Віталія Моронюка, це дозволить знизити кількість ДТП, що там трапляються. Далі пряма мова.
На жаль, уже в цьому році ми маємо кілька прикладів трагічних епізодів саме на цьому перехресті. Знаю, що він ввійшов в число найперших, які будуть облаштовуватись, і світлофорний об'єкт сьогодні знаходиться в проєктуванні, на виході. Вірю в те, що до нового року це перехрестя найнебезпечніше, скажімо, Перехрестя і пішохідний перехід в тому числі буде розв'язаний і, скажімо, безпечнішим.
Спорт на свіжому повітрі. Так у місті взялися за масштабну реконструкцію існуючих спортивних майданчиків, що знаходяться у дворах багатоповерхівок. За словами міського голови Рівного, вже близько 15 майданчиків приведено до ладу і ще стільки ж на черзі.
У нас в місті Рівно 32 відкритих майданчика в дворах. От поставили собі за мету в наступному році завершити реконструкцію всіх майданчиків. Половина вже зроблена. Причому робимо все. Насипаємо, ремонтуємо поверхню, огорожу і головне, встановлюємо спеціальні знаряддя, щоб можна було займатися турнік, брусья і таке інше, щоб можна було вийти з будинку і в своєму дворі позайматися спортом.
Вітаємо наших! Двоє дзюдоїстів з Рівненщини стали бронзовими призерами Паралімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро. Перший день змагань бронзову нагороду здобув Давид Хорава у ваговій категорії 66 кг. Слабозорий дзюдоїст переміг в поєдинку за третє місце спортсмена з Южної Кореї. Дзюдоїстка з ураженням зору Юлія Галінська у ваговій категорії до 48 кг у півфіналі програла німкені, але це не завадило їй здобути паралімпійську бронзу. Загалом збірна України в перший день змагань завоювала 9 медалей – одну золоту, одну срібну та 7 бронзових. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня і побачимось!